Вітаю, друзі! Мене звати Вікторія Старовойтова, я практикуюча психологиня, сексологиня. І сьогодні на нашому каналі «Це між нами» ми говоримо про природу чоловічої ерекції та проблему передчасної еякуляції або затриманої, тобто ретардованої. Коли ми говорили з вами про оргазми, про чоловічу сексуальність, ми говорили, що все це біологія, все це прекрасно та легко спрацьовує, бо природа хотіла, щоб чоловік розмножувався. Але коли ми говоримо про еякуляцію та тривалість статевого акту, ми завжди будемо дивитись на психологічну складову в тому числі. Тому зараз з приходом війни, особливо коли я працюю з військовими та їхніми сім'ями, я бачу, наскільки сильно їхня ерекція, їхня сексуальність, їхня потенція стала все більш пов'язана з їхнім психічним станом. І все більше повертаються чоловіки з війни або приїздять там у відпустку на вихідний, і вони відчувають певні сексуальні невдачі саме через те, що мають, наприклад, ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. І як не дивно, сексуальність, отака вся біологічна в чоловіка, така чітка, така вона класно працююча, може зазнавати змін саме через наш психологічний стан. І мова йтиме, звичайно, про налагодження спочатку психоемоційного стану, а вже потім повернення до сексу. Плюс, отже, зараз ближче йду до теми еякуляції, плюс треба дивитися, наскільки жорстокі в чоловіка переконання про себе в темі сексуальності. Якщо ми говоримо, що чоловік має передчасну еякуляцію, який це образ, яка це, от, знаєте, психологічний портрет цієї людини, яка це людина? Це чоловік тривожний, це чоловік, який, можливо, має навіть СТОСН, синдром тривожного очікування сексуальної невдачі. Він хвилюється, він пикає, микає, і в нього збудження домінує над гальмуванням. Тобто йому в цьому перезбудженні раз туди-сюди не встиг, він потрапив в свою передчасну еякуляцію. Коли ми говоримо про чоловіка з затриманою еякуляцією, це теж буде тривожний чоловік, який колись, можливо, навіть мав затриману передчасну еякуляцію, або навпаки думав, що з його сексом щось не так. І він щось тренувався, дивився якесь порно, відтягував цю еякуляцію, тренував себе мастурбацією, така мастурбація з таким, знаєте, сильно стиснутим кулаком, звичайно, до певних відчуттів генітальних привчила його. І коли він приходить в секс, він не може просто еякулювати від сексу. Секс триває 60, 80, 120 хвилин. І потім він дістає ерегований член і еякулює від своєї руки. І от тут, дивіться, це як дві сторони однієї медалі. Тобто це буде така Історія, да, про тривожного чоловіка, який свою еякуляцію, свій секс взагалі порівнює з цінністю самого себе. От я цінний настільки, наскільки там я зміг протриматись в цьому сексі. Я там цікавий, доречний, отакий сексуально активний, збудливий, рівно настільки, наскільки там мені вдається бути в цьому сексі. І тому часто чоловік з передчасною еякуляцією матиме певні комплекси. Для цього є дуже класні техніки сексуального тренінгу. Я вам зараз розкажу про одну техніку, другу дам на домашнє завдання, щоб ви про неї поцікавилися і почитали. Я вам сьогодні розкажу про техніку стискання. І техніка стискання може працювати, репетирувати і на самостійній роботі, тобто в мастурбації, але також і в сексі. А наступна техніка стоп-старт, вона працює тільки з статевим актом. Вона вам піде на домашнє завдання, тому що ви можете як мати партнерку наразі, так і не мати. А зараз поговоримо про техніку стискання. Техніка стискання буде працювати на перерозподіл крові в тілі ерегованого члена. Саме за рахунок стискання ми десь, ну, як не дивно це звучить, перешкоджаємо такому швидкому притоку крові до головки члена, десь ми трошечки даємо цей відток крові, щоб чоловік не еякулював так швидко. Стискати ерегований член під час цієї практики можна в двох місцях. У основи тіла члена, тобто у його стовбуру, просто стискання двома пальцями, ось так. І також це буде відбуватися прямо під головкою члена, не витискання, не видавлювання, щоб ця головка розчавилась і луснула, а просто стискання також двома пальцями, ось так. Під час мастурбації протягом, ну давайте, 5 разів, от під час мастурбації треба вибрати 5 разів, де чоловік, мастурбуючи, зупиняється то в основи члена, то в головки, стискає і зупиняється на 5 секунд. Стиснув раз, два, три, 4, 5 і продовжив стимуляцію. Коли ми говоримо, що чоловік почав такі тренування в мастурбації, потім обов'язково треба продовжити це в сексі. І тут я скажу, що дуже велике значення має підтримка партнерки. Чи готова вона на це, чи йде вона в це, чи підтримує вона свого чоловіка, і чи немає в неї вторинних вигод, щоб чоловік залишався з коротким статевим актом. Коли ми говоримо про таку техніку під час статевого акту з жінкою, там уже ми жінку не знімаємо з члена, ми будемо стискати тільки в основі члена. І, звичайно, під час стискання фрикції зупиняються. Тобто, дивіться, в нас є цикл статевого контакту, ми з вами колись про нього говорили. І от там є етап плато. Плато – це точка неповернення. Нам треба встигнути ці 5 стискань по 5 секунд до плато. Якщо вже вилетіли на плато, там вже стискай, не стискай, буде еякуляція. Чоловік перезбуджений, у нього збудження над гальмуванням домінує. І Ця техніка має займати, прям якийсь час. Це може займати декілька місяців, півроку. Ми це робимо спочатку, щоб дійти хоча б до 5-7 хвилин. Цю техніку зазвичай можна починати прямо в таких досить критичних випадках, коли, наприклад, там статевий акт триває 5 фрикцій або 2 хвилини, 1 хвилину. От можна пробувати це стискання. Чоловік, який собі думає, що я зараз щось я проконтролюю, щось я зроблю, він не розуміє, що поки він думав і контролював, він вже вилетів на плато. Він там збуджується, йому подобається, йому приємно, все, еякуляція наступила. Важливо вивчати оцей такий цикл свого сексу, де я ще до плато, і там робити оці стискання. Стискання можна робити спочатку мастурбуючи самостійно, потім стискання ми робимо, щоб жінка вам мастурбувала. Стискання ми робимо вже під час статевого акту, ви вже самі робите це стискання в основи ерегованого члена. Там, ще раз наголошу, дуже важливо, чи є підтримка жінки. До речі, в техніці, яку я вам даю на домашнє завдання, це техніка стоп-старт. Вона пов'язана з зупинкою сексуальної активності на 5 секунд. От там дуже цікаво, да, що чоловік при проникненні, він проник в жінку, зупинився, все, він дуже призбуджений. Проник, зупинитися, відновити дихання 5-7 секунд. Потім продовжив фрикції, потім знову стоп, зупинився. Я детально про другу практику не говорю, ви її почитаєте. Коли ми говоримо про ретардовану, тобто затриману еякуляцію, там люди часто якийсь час взагалі не бачили проблему. Чому? Ну, бо секс довгий. Да, не хотілося б, щоб про секс сказали, да, який у вас секс? Довгий. Ось скрізь по світу, да, розказують про цю передчасну еякуляцію, да, є ж це образливе слово скоростріл. А про затриману так наче нічого й не кажуть, це ж круто, да, довгий секс. Але чисто фізіологічно, звичайно, геніталії жінки натираються, вона починає відмовляти, і чоловік розуміє, що це проблема. Він може це якось потім обігрувати, казати, а мені зараз цей оргазм не треба. Він довів жінку до оргазму і просто з цією ерекцією або сам еякулював, закінчив від ручної стимуляції, або просто дочекався, поки вона спаде, або він йде на декілька статевих актів. Тобто він може от різних робити таких фокусів уникнень. Да? Але тут дуже важливо, що часто жінка, вона це якось починає сприймати на свій рахунок. От я оргазмую завжди, а він не завжди, значить, він мене не любить, я недостатньо сексуальна і так далі. Але тут же питання не про вашу сексуальність, а про те, що він домігся такої рефлекторної реакції своїх геніталій, що він може еякулювати тільки від своїх рук. Він легесенько може, мастурбуючи, швидко еякулювати. Йому там якось дивно і незвично саме в жінці. До речі, це дуже зараз те, що я буду розказувати, і ви коли цікавились там темою жіночих оргазмів, зараз буде дуже схоже з роботою над жіночим оргазмом. Ми там дивимося, яка в неї мастурбація, які там в неї тривожні думки, що вона собі думає, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І отут так само нам потрібно, по-перше, подивитись, які є органічні цьому причини, чи не приймає він ніякі препарати, чи не мав він ніяких стресів, чи не має він Ніяких от саме таких нарікань. Плюс важливо розуміти, алкоголь може подовжувати статевий акт. Вживання психоактивних речовин, наркотиків теж подовжує статевий акт і не дає еякулювати. Були випадки, насправді, що коли чоловік позбавлявся цієї звички, в нього виходило швидше еякулювати, тому що поверталася така достатня чутливість. В чоловіка з затриманою еякуляцією домінує гальмування над збудженням. Тому дивіться, як ми працюємо. Ми маємо жінку наблизити до нього і, знаєте, от в картинці, давайте уявимо квартиру, наблизити жінку до чоловіка. Тобто спочатку чоловік з жінкою домовляється, тут тільки парна робота, самостійної роботи тут нема. Домовляється чоловік з жінкою, що він буде мастурбувати в кімнаті за закритими дверима, коли жінка буде вдома. Вже це крок, вони проговорили, розказали, от я йду зараз мастурбувати, ти собі йди. В чоловіка оця його звична мастурбація, цей час до оргазму різко збільшиться. Він має повернутися до результату, де він мастурбує до оцього показника часу, який був до цього. Да? Там це 5 хвилин, 7, 9 хвилин. Жінка з'явилася в квартирі, все, він вже в нього там 25. Треба, значить, повернутися до першого показника. Потім чоловік з жінкою домовляється, що вона буде стояти за зачиненими дверима. Чоловік знов починає тривожитися, він отак, в нього гальмування починає домінувати над збудженням. Все, жінка наближається. Таке з ним відбувається, коли він займається з нею сексом. Да? Жінка стоїть за дверима, він мастурбує, знову час збільшився. Йому треба повернутися до першого показника. Потім з часом, да, це я розказую швидко, в практиці це, звичайно, займає час, це може займати місяці. Потім він просить її прийти в кімнату, але, наприклад, не дивитися, от відвернутися спиною до вікна. Можна це, знаєте, як адаптувати? Сісти спиною один до одного. Жінка може мастурбувати в цей момент собі. Тобто, не дивлячись на те, що це тренування, еротизувати їх, зробити це приємно. Сіли вони спинами, кожен сам собі мастурбує. Час його еякуляції знов збільшився. Потім можна приєднувати жінку до цієї його мастурбації. Але, звичайно, що вона не в якійсь такій дивній позиції там, да, хапає цей ерегований член, вона має сісти йому за спину або перед спиною, щоб її рука була в такій самій позиції відносно ерегованого члена, як і його рука. Тобто не якісь отакі зворотні хапання. І він мастурбує собі сам, от візьмемо цикл цієї мастурбації, да, початок, кінець, цикл цієї мастурбації. Нам треба додавати її руку десь всередині циклу на чуть-чуть. Тобто він починає так, як він звик і знає, і він закінчує, бо він закінчити може від своєї руки, але десь посередині на чуть-чуть, да, там пару секунд, півхвилини, він дає це зробити жінці. Потім цей час всередині циклу потихеньку розширюється. А потім ми замість цієї мастурбації рукою жінки Ми додаємо проникнення в вагіну. І ми там маємо теж повивчати фантазію чоловіка, що подобається, які частини тіла, які пози. Це буде більш догі, да, це красиво, сіднички подивитись. Чи це буде більш відкрита поза, коли жінка лежить на спині, він пороздивляється її геніталії. Йому можна спочатку на цю картинку мастурбувати, плюс можна зробити класну деталь, це якір дуже гарний для чоловіків, еякулювати на геніталії. І от він еякулював, да, тобто від руки, від ручної стимуляції, але от на жінку, на геніталії. І вже мозок працює так, що якщо там є моя еякуляція, моя сперма, це вже там безпечно, там можна. І потім ми потихеньку пробуємо, звичайно, в цей його цикл вводити проникнення. І спочатку це так само, як я вам по мастурбації показала. Ось цикл його мастурбації, ми починаємо з середини. Да? Він мастурбує, ввів, трошки поробив фрикції, дістав, мастурбує далі. І час ми отак збільшуємо. І тоді в ідеалі, да, там уже такі проміжні варіанти вже стають кращими, да, для пар. Що на початку, да, там він себе стимулює, пішли фрикції, пішов секс, і потім в кінці він себе достимульовує, щоб еякулювати. Але, звичайно, вирішеним це питання буде, коли він може еякулювати всередині. Да, це там чи з презервативом, чи яка там контрацепція, але еякулювати всередину. Все, ця історія, значить, прийшла до перемоги. За практикою, що я бачу, жінки у чоловіків з ретардованою еякуляцією, вони більш податливіші, більш в оцю таку підтримку йдуть, тому що, мабуть, оцей довгий секс, він, ну, і в суспільстві він не такою проблемою виступає, не так він обговорюється, як оцей короткий секс. І тому через те, що там жінка якось більше підтримує, вона більш задоволена, вона не така ображена, вона там буде його підтримувати. А коли ми працюємо з передчасною еякуляцією, там дуже, от я прям хочу наголосити, дуже велику роль грає те, як себе поводить жінка. І бувають, ну, дуже дійсно сумні такі приклади, коли вона має ці вигоди, щоб все в нього залишилось так, як є, то вона забула, він її попросив цю практику робити, там вона забула, ой, блін, я не зрозуміла, що зараз, ой, ну бач, не працює. Але практики працюють, секс-тренінг працює, обов'язково заручайтеся підтримкою, подивіться в свою сексуальність не з отаким вимогливим «треба, хочу, отак», а зі своїм таким чесним, що я там відчуваю, що там зі мною відбувається, який процес я насправді проживаю. Так і тільки так, заручившись підтримкою коханої людини, заручившись власною вірою в своє тіло, в свої сили, в свій інтерес, ви зможете отримати ті зміни в своїй сексуальності, які вам зараз потрібні. Бережіть себе, свою сексуальність і, звичайно, бережіть якісні та щасливі стосунки. І бережіть обов'язково підписку на наш канал. Якщо ви досі не підписані, будь ласка, підпишіться, бо потім шукати в Ютубі це дуже незручно, вбивати в пошук. Хай все буде. Підписка, дзвіночок. Пишіть коментарі, чи зустрічали ви жінок, які якось саботують оці якісь спроби тренуватись чоловіка. І взагалі всі, кому актуальна тема сексуальної освіти, сексуального тренінгу, такої свідомості в темі сексу та сексуального здоров'я, я запрошую вас ставати спонсорами нашого каналу. Вся інформація по спонсорству буде в описі. До нових зустрічей!